Егегей, всім привіт! Сьогодні ми граємо GTA п'ять онлайн і перед початком поставте вподобайку та напишіть комент, щоб не пропустити наступне відео, підпишіться та поставте дзвоника. І, в принципі, під'єднуйтесь до мого телеграм-каналу, щоб не пропустити інші новини. Дякую, а ми почнемо грати.
What the fuck?
У мене якийсь як гей получається, ну я не можу, блін, <laughs> що за хуйня?
Що?
Що? Ти занадто закритий твій персональна машина.
Ось.
Що?
<laughs> Я тобі теж таке саме питання.
<laughs>
Що?
А, назви свою організацію.
Ага, так, теж. Я назвав АТ пиздець. Акціонерне товариство пиздець. Ой, тут я, конечно, шосе таке. Але двіжуха! У! Ай!
<laughs>
Ау! Боляче!
Я тут тюшку загубив трішки. На дорогі.
<laughs> То мені вже не треба. Три зірочки. Що ти скажеш своє виправдання?
Прямо як в Гаррі Поттері.
<laughs> Точно.
Там бомжи біля вогня є. Ходімо задавимо їх.
О, де?
Що, не бачиш?
А, о, давай. Давай. А, ти хочеш за цей? Хоч машину і задави. Літать на X. Якщо X натиснеш, то вона розкладеться. <laughs> Поїхав давить. А ну давай мене, мене дави. Давай як Девід Блейн спробую перепригнути машину. Оп! <laughs> Ну, в принципі.
Ща, погодь. <laughs>
Рахується. Мусор, мусор, мусора. Давай, давай, біжи, біжи, біжи. Біжи, не вмирай, не вмирай. Бля. У.
Я здох.
Ти здох?
Да. Мене в вертольоті вже припили.
Знаєш, оце стою, дивлюся на тебе і думаю, це коли зі школи приходиш до друга, він в компи залипає.
А ні, не перевернулась. А. <laughs>
А?
Що? Що ти вікна б'єш?
Я не знаю.
І що тобі, жарко чи що сильно?
<laughs>
А, все, в нас три зірочки. Треба копів побивати всередині. І отут, і, коротше, стріляємо. Ай, мене машина збила. Андрій! Ні!
А? Що? Блядь.
Мене, ді... мене дікхедом обізвали.
А мене машина поцілувала.
А чому цей коп валяється?
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай! У мене там кусочок лишився! Отдай сало!
Увімкни вид від першого обличчя.
Що? <laughs> Охуел? Охуеть.
Як тобі?
У тебе гарні пальці. <laughs>
Ух ти, сука. Що ти сказав? О, чув? Диви. І тут от є така штука, міна-липучка.
Ага.
Вона е, вибухає від наближення чийогось. Тобто, якщо хтось наближається, вона цей, вибухає. Дивися. Ні-ні-ні, не кидай. Ні, це, це граната? А, ні. Ну це теж, теж годиться. Дивися, дивися. А це, це яка наближається. От стань, стань до мене обличчям зараз. Я тобі покажу її краще. Дивися.
<laughs> Дуже подробно все побачив.
Бачиш?
Перший густ.
Там надписи всякі є.
<laughs>
А ось, а ось. А я... Що? А чому я не вмер? А чому я вижив? А, все, пішло Х П знімати. А, я горю.
Round one.
Round two.
Хуя собі. Я взірвав її нахуй. А, мене взірвали нахуй.
Я так взлетів красиво.
Вживав? Вживав? Ай!
Ви воно саме. Я просто стріляв, ти підійшов і з приклада в'їбав.
Я ж тобі просто звичайне питання задав. Що так агресивно? Я те щас взірву міною.
Він мене в підлогу вдавив.
Це колесо було, да? О, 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 о. А зависни на тут. Все, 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 все. Блять!
А, ти
Той чувак за телескопом заховався. Отако, дивись. Ти зможеш мене підстрелити, якщо я займу таке укриття?
Чекай.
От він, от він отут отак от укриття зайняв. Та бля! Я ж не серйозно!
Я перший за комп'ютер сяду. <laughs> Так, Counter-Strike один і шість. <laughs>
Круто.
Блять, блять, блять!
Бля, мене щас...
Я Спайдермен, короче, я, я Супермен, я можу літати.
Мене...
<laughs> Я знову упав.
Ти як курка. На телефоні приймай цю хуйню. Вже? О, о, бачиш?
Я так вискочив збоку.
Катсцена зараз піде. Я безліч разів грабував Кайперіку, але такий... Е, як вийти? Як вийти? Як вийти? Як вийти? Андрію, як вийти? Не знаю. Може, з ноги тебе? Ні. А, точно, тут ж зелена кнопка є. Це, господи, що забуваю постійно про неї.
Що таке ехіт?
Такий весь час про неї забуваю. Ехіт. Не знаю, не знаю.
Ні?
Що ж, от на цьому ми і закінчимо наш випуск. Ставте вподобайки, пишіть коменти, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь та вмикайте дзвоника, щоб не пропустити наступний випуск. Дякую, з вами був я, Сталкер. До нових зустрічей.